Кутя з рису. Складники: рис півтори склянки, мак одна склянка, горіхи пів склянки, родзинки пів склянки, мед сто двадцять грам. Круглозернистий рис промиваємо, проціджуємо, заливаємо водою у співвідношенні один до двох на півтори склянки рису, три склянки води. Варимо до готовності. Мак промиваємо, заливаємо окропом на дві години, потім проціджуємо через марлю. Розтираємо його в макітрі або ступці, чи подрібнюємо за допомогою м'ясорубки, блендера або кавомолки. Родзинки заливаємо гарячою водою, залишаємо на півгодини, потім просушуємо. Рис висипаємо в миску, додаємо мак, родзинки, горіхи і мед. Готову кутю перед подачею охолоджуємо. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую! Христос ся рождає! Славімо Його!